Погода в Україні у другій половині тижня все ще буде прохолодною та з великою кількістю опадів. Також буде дуже вітряно. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у четвер, 26 червня, дощі та хмарна погода буде у Чернігівській, Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Херсонській областях, а також на Рівненщині. А ось на всій решті території країни буде панувати прекрасна сонячна погода без опадів. Вітер все ще рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від плюс 21 до плюс 25 градусів тепла. І лише у південних областях буде літня спека до плюс 31 градусів. Вночі ж по всій країні очікується від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У п'ятницю, 27 червня, проливні дощі йтимуть у Волинській, Рівненській, Львівській, Тернопільській, Івано-Франківській, Закарпатській, Чернівецькій, Хмельницькій та Вінницькій областях. На всій решті території країни очікується сонячна суха погода без дощів. Вітер шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде прогріватися від плюс 24 до плюс 27 градусів тепла. У південних областях до плюс 29 плюс 31 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 13 до плюс 16 градусів тепла. У суботу, 28 червня, грозові дощі накриють всю територію України. Сухо буде лише у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Закарпатській областях та в Криму. На всій решті території очікуються опади, місцями значні. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде низькою. По всій країні очікується від плюс 21 до плюс 21 до плюс 23 градусів тепла. У південних областях до плюс 26 градусів. Вночі по всій країні буде від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!